Доброго вечора. Зараз продемонструю роботу оприскувача, який зробив, з чого було. І так, вже раніше показував. Все в мене, як кажуть, як не всіх. Ну і поки що справа на мотузочках, але чекати нема куди. Якщо бачите, тут все, що хоч є. І не потрібна чи не треба, звичайна. І топінамбур, бульба. Ну і трішечки сої з мушієм. Ось такий у мене тут збір. Ну і де-не-де є, бачу, соняшник. Так що отак. Ну і тут лобода, ну, збір лікарських трав, як кажуть. <laughs> Ось так. Ну, стоїть в мене зараз 7, ой, 10 форсунок. Поклав я жовті розпилювачі. За те, що дало менше май дозу чи як, бо тому що я так зрозумів, що я, включаючи вдома, я з ним не справлюся. От. То треба буде ловити межу, де я кропив, ну, якщо і два рази пройдеться, то, я думаю, не завадить йому. Цю сторону я зробив чуть більше, тут менше. Зверху трубочка 15, внизу 20. Не став варити і бачив, хлопці варять тут. Думаю, буде. Там теж у мене ще все на цвяхах. Тут велосипедна камера, яка от прижав. Треба буде це все ще знизу теж на мотори покласти, як сказати, резини шматок. Ну і тут або ж косину таку додати, або ще одну таку ж саму дугу приварити і тут, звісно, покласти. От, бачите, трошки натерло, доки я його їхав сюди цими гуртопами. Так що, і так, вимикач я сюди, включатель поклав тут на крило. Зараз я запускаю двигуна і вперед. Так, поки що хвилинку будемо так. Ось. Включимо. Запускаємо. Так, нам прийдеться.
Так. Якщо й залізем сусідове, яка на його межу, то не біда. Соя скрізь однакова. Я думаю, не погиркаємося. Включаю першу і хай воно кропить. Так, запустив, поїхав. І так. Якщо бачите, форсунки розпиляють добренько. Так, вже лізе де-то не в ту сторону. Зараз ми йому направимо. Ну, я думаю, так видно. Ну, ось і все. Доробки, ще потім доробляти це все буду згодом. Поки що так.